Так, ну ще один ножик вашому вниманию, вашій увазі, пробачте, будь ласка. От. Мають звичайні шкіряні ножни, свободний підвіс. От. І сам ножик. Це трапер. От. Він трошки збільшений. Він сто двадцять, по-моєму, на сто п'ятнадцять, по-моєму, сто двадцять, на сто двадцять п'ять. Зараз я вам точно скажу. Да, він сто двадцять на сто п'ятнадцять. От. ен шістсот дев'яносто. Така красивуча рукоять. Піни мозаїчні. Повісив такий тімлячок, якраз він сюди в тему. От. Такі штуки повісив. На жаль, закінчились ще. Не прийшла друга партія. Я б ще хотів їх на всі вішати. <clears throat> Вони не дуже дорогі. От. Ну, Китай, звичайно, але вони ну, такі залізні, міцні. І смотряться так дуже непогано. Такий ножик. Трапер ен шістсот дев'яносто, тоненько зведений, заточений, добре ріже, готовий до роботи. Все, хлопці, дякую за увагу. Слава Україні!